Лізеш, як та черепаха.
Та хіба я птиця? Літать не можу, поки встанеш, поки прийдеш.
Ну, годі!
Якби чоловік крила мав. Чого?
Слухай.
Слухаю.
Мовчки мовчи.
Мовчу мовчки.
Як побачиш наші коні, нашу на тачанку, а в задку сидітиме двоє, то ти прибіжиш попереду.
А як не прибіжу попереду? Годів з 5, може, й прибіг би попереду, а тепер хіба разом прибіжимо.
Не разом, не разом, а треба, щоб ти здалеку їх побачив. Тільки ти їх побачив, то ти поперед них, попереду прибіг сюди.
Не прибіжу. Та Трохим вже на зло мені так запустить коней, що й чорт ним не збіжить. Та й нащо я буду бігти коло натачанки на сміх людям, як та собака. Не прибіжу попереду, разом прибіжимо.
Я тебе посилаю за тим, щоб ти з кіньми на випередки біг.
А я хіба знаю?
Не знаєш?
Не знаю.
Вісточку принеси, вісточку, гість.
Останню сорочку порве.
Важний їде, гість важний.
То дозвольте коня взять.
Бери, бери, щоб тебе за пупа взяло!
Ні, порве останню сорочку.
Взяло вже тебе, за пупа взяло. Так. Господи, мій.
А якого коня взять? Я візьму рака. Все, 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 пане, сідлаю, все подивлю.
Господи, яка мені мука за тим клятим Омельком, я б вже його вигнав давно, так він же ж давненько в мене служить. Ой, а я як його довго не бачу, мені робиться сумно.